Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми будемо порівнювати два найлегших трекінгових рюкзаки від Osprey під назвою Exos та Exos Pro. Сам Osprey називає обидва рюкзаки ультралегкими, але між ними насправді досить суттєва різниця у вазі. Модель Exos, та що справа синього кольору, на четверть важча, ніж Exos Pro, і ми би не стали називати цей рюкзак ультралегким. А от Exos Pro зліва сірого кольору важить менше кілограма і вже конкурує з іншими ультралегкими рюкзаками. І хоча конструкція обидвох рюкзаків дуже схожа, та Pro-версія поступилася деякими своїми деталями заради зменшення ваги. І що більш суттєво виготовлена з інших матеріалів. Про конструктивні особливості моделей та різницю між Exos та Exos Pro поговоримо далі в цьому відео. Обидві моделі мають жіночу версію під назвою Edge. Звичайний Exos та Edge існують в об'ємі 38, 48 та 58 літрів. В кожному об'ємі є два розміри спинки SM та ML. Це при тому, що кожен розмір також регулюється по висоті спинки. Отже, ви, підбираючи рюкзак, можете дуже точно підпасувати його під ваш зріст. Exos та Edge Pro мають лише один літраж 55 літрів, два розміри спинки та регулювання, щоб з будь-яким зростом проблем з посадкою не виникло. Звісно, хочеться мати на вибір ще версію цього рюкзака на 45 літрів. Однак Osprey, очевидно, вирішили зробити лише один літраж, але з запасом. До того ж, варто врахувати американську специфіку, яка полягає в тому, що ультралегкі рюкзаки в першу чергу в Америці користуються попитом у трухайкерів, тобто туристів, які ходять на ультрадовгі дистанції. Тому така універсальність у вигляді запасу об'єму, який, втім, можна сховати за допомогою компресійних стяжок, вона цілком виправдана. Конструктивно дві моделі мають однакову натягнуту на внутрішній каркас сітчасту спинку. Однак сам матеріал сітки відрізняється. Ми не можемо сказати, який з них краще, однак обидва досить приємні тактильно. Різниця також в системі регулювання. Щоб підняти чи опустити плечові лямки, вам треба переставити фіксатори з одного отвору до іншого. Однак у Pro-версії ці фіксатори дещо менші і відповідно легші. Варто відмітити, що така система регулювання, якщо не найзручніша, то точно найлегша у всьому модельному ряді Osprey. І в цьому місці нагадаю, що піднімати навантажений рюкзак із землі варто ось за цю ручку, а не за плечову лямку.
В інакшому випадку ви навантажуєте ось це з'єднання, а цього робити не варто, тому що воно не розраховано на систематичне навантаження. Що ж до плечових лямок, то в Exos вони досить об'ємні і легкі, а в Exos Pro тонші і виглядають грубішими. Однак, на нашу думку, всю вагу рюкзака варто переносити на пояс. Лямки краще не навантажувати або навантажувати мінімально, тому їх товщина та м'якість важливої ролі не відіграють. А головне тут їх ширина та наскільки вони зручно лягають на плечі. В обидвох версіях із цим жодних проблем немає. Пояс у Exos та Exos Pro хоч і відрізняється візуально, та все ж з точки зору комфортного навантаження обидва пояси дуже схожі. Рюкзак можна вантажити 10, 12, 14 кг, вам буде цілком комфортно. Відмічу також, що у Exos обидві кишені мають блискавку, а в Exos Pro одна кишеня все ж відкрита. Про кишені варто сказати окремо. У попередніх моделях Exos вони були виготовлені із сітки, і деякі користувачі залишали відгук, що на таких кишенях утворюються дірки від контакту із чимось гострим. Наприклад, коли ви поклали рюкзак та протягнули його по гострому камінню або зачепили якоюсь гілкою. Osprey це врахував, тому фронтальні кишені зроблені з основного матеріалу, а сітчасті вставки тут лише для еластичності. Так само з основного матеріалу зроблені і кишені на поясі. А на бокових кишенях основний матеріал додали лише знизу, де шанс пошкодити є найбільшим. А тепер про інші відмінності між Exos та Exos Pro. Pro-версія не має петель для килимка, як у звичайній версії. В неї лише дві петлі під інструмент чи палиці. У Pro-версії відсутній фіксатор палиці Stow on the Go. Ось так він виглядає у звичайній версії. Також в клапані зверху відсутня внутрішня кишеня. Клапани в обох версіях, до речі, можуть зніматися, і це зекономить вам цілих 75 грамів ваги. І тоді рюкзак зверху закривається ось такою накладкою. А головна різниця між Exos та Exos Pro – це основний матеріал, що і дає різницю у вазі. Exos зроблений з нейлону підвищеної міцності, в той час як у Exos Pro використано тканину NanoFly. Це той самий нейлон підвищеної міцності, але вже структурований ріпстопом з ниток високомолекулярного поліетилену. Цю свою власну розробку Osprey використовує у всіх моделях серії Pro, щоб досягти більшої зносостійкості, при тому зменшити вагу. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.